На Закарпатті правоохоронці встановлюють обставини смерті 7-річного хлопчика у Центрі комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю. Хлопчик народився в травні 2018 року. До квітня 2025 року він проживав разом з рідною матір'ю на Мукачівщині. Дитина часто хворіла і потребувала особливого режиму. Проте мати ігнорувала медичні рекомендації, не забезпечувала належне харчування, гігієну та безпечні умови проживання. Після неодноразових випадків фіксації матері в стані алкогольного сп'яніння та тривалого нехтування доглядом за дитиною, хлопчика вилучили з родини. Після лікування його передали на виховання до Центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю.
Хлопчик перебував під опікою держави з квітня по грудень 2025 року. Відповідальність за його життя і здоров'я була прямим та безумовним обов'язком працівників центру.
Проте під час чергового погіршення стану лікарка закладу не звернулась за належною медичною допомогою. Дитина померла в дитячому будинку.
В межах розслідування лікарю Центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю повідомлено про підозру за частиною 2 статті 137 Кримінального кодексу України в неналежному виконанні обов'язків щодо охорони життя та здоров'я неповнолітніх, що спричинило смерть. Життя дитини обірвалось там, де вона мала бути у безпеці.
Матері хлопчика також повідомлено про підозру у злісному невиконанні встановлених законом обов'язків по догляду за дитиною, що спричинило тяжкі наслідки. Наразі проведено ряд невідкладних слідчих дій. Встановлюються усі обставини смерті дитини та особи, бездіяльність яких привела до таких наслідків.